Та відомий шлях закінчення війни на наших умовах, виводом військ Путлера та поверненням територій. Це все, ймовірно, може статися, якщо буде досягнуто один нюанс. Деталі випливли після однієї дуже значущої розмови, подробиці якої потрапили на загал. У ній брав участь президент України Володимир Зеленський, і сигнали були дійсно дуже цікаві та обнадійливі. Які ж терміни та що за нюанс треба враховувати? Про це далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайку, підпишіться та залишіться із нами до кінця цього відео, щоб почути ці неймовірні новини. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп та президент України Володимир Зеленський провели телефонну розмову. Повідомили обидва політики на своїх сторінках у соцмережах. За підсумками розмови Дональд Трамп у власній соцмережі Truth Social написав, що покладе край війні, а також що Україна та Арафія зможуть домовитися про угоду, яка принесе мир, покладе край війні та прокладе шлях до процвітання. Він назвав телефонну розмову із президентом України Зеленським дуже хорошою. Він привітав мене з дуже успішним національним з'їздом республіканської партії та висуненням кандидатом у президента Сполучених Штатів від республіканської партії, пише Трамп. А Володимир Зеленський також написав про дзвінок до Трампа, під час якого привітав із номінацією та засудив жахливий замах у Пенсильванії. Побажав сил та абсолютної безпеки надалі. Я відзначив життєву важливість двопартійної та двопалатної американської підтримки для захисту свободи і незалежності нашої держави. Україна завжди була вдячна США за допомогу в зміцненні нашої можливості протистояти рашистам. Рашистські удари по наших містах і селах тривають щодня, додав Зеленський у описі цієї розмови. Зеленський повідомив, домовилися з президентом Трампом обговорити під час особистої зустрічі, які саме кроки можуть зробити мир чесним і справді тривалим. Трамп із свого боку не писав про такий план, але повідомив, що покладе край війні. Ціную, що президент Зеленський контактував зі мною, оскільки я, як наступний президент Сполучених Штатів, принесу у світ мир і закінчу війну. Обидві сторони зможуть зустрітися і домовитися про угоду, яка припинить бойові дії і прокладе шлях до процвітання, написав Трамп. При цьому, за даними видання «Політіко», в команді Трампа нібито серйозно розглядають варіант угоди з Кремлем задля припинення рашистсько-української війни, яка означала б відмову від вступу України та Грузії до НАТО і територіальні поступки України. Водночас варто зазначити, як розповів прес-секретар президента Сергій Нікіфоров, телефонна розмова між президентом України Зеленським та кандидатом у президента США Дональдом Трампом була хорошою розмовою в дусі взаємоповаги.
Дональд Трамп назвав розмову хорошою, і так само вважаємо і ми, це була хороша розмова в дусі взаємоповаги з того, що не увійшло в офіційні повідомлення, але про що варто сказати. Володимир Зеленський закликав Дональда Трампа не вірити представникам тих країн, які намагаються якось пояснити і виправдати дії кремлівського лідера. Ніяких виправдань тут, звичайно, немає. Він звичайний злочинець. Президент так і сказав у телефонній розмові, сказав Нікіфоров в ефірі телемарафону. І за його словами, Зеленський розповів Трампу про удар окупантів по Миколаєву, під час якого знову є втрати серед цивільного населення. Також в ході бесіди обговорили та засудили удар по Києву, а саме по лікарні Охматдиту. А Трамп сказав теж дуже цікаву річ. Він сказав, не вірити, це його фірмова цитата, не вірити фейк-ньюз про те, що його перемога на виборах може бути вигідна Р Ф, розповів прес-секретар президента. Також, за словами Нікіфорова, під час розмови була зафіксована принципова згода обох сторін на зустріч. Але про це поговорити ще дуже рано. Команди будуть узгоджувати графіки та деталі, коли це буде можливо. А тим часом екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон переконаний, що кандидат у президенти США Дональд Трамп має силу, щоб завершити рашистсько-українську війну, причому на умовах Києва. Про це він написав у своїй колонці для видання Daily Mail. За його словами, впевненість у цьому він отримав після зустрічі з Трампом. Джонсон пише, що Трамп розуміє реальність, поразка України буде масштабною поразкою Америки. Тож той, мовляв, здатен покласти край війні на правильних для України та Заходу умовах. Водночас колишній британський прем'єр додає, що не може бути впевненим, що саме Трамп зробить в разі переобрання, але це те, що він може зробити, вважає Джонсон. І на його думку, Трамп зможе зробити так, щоб кремлівський очільник Володимир Путлер зрештою був переконаний, що майбутнє України – це майбутнє вільної, суверенної, незалежної європейської країни. Трамп міг би просто зробити те, що для нього природно, припинити бюрократичну тяганину і зволікання, надати українцям необхідні дозволи, а потім, коли Путіна знову відкинуть назад, він би міг запропонувати мирну угоду, розповідає Джонсон. І за словами екс-прем'єра, очільнику рашистів доведеться відступити на лінію фронту, що передувала вторгненню в двадцять другому році, а решту України визнати вільною країною, здатною обирати свою долю в Є С і НАТО. Перемога України у війні з Ерефією – це до того ж шлях до кращих відносин з Москвою, вважає він. Ну і Джонсон також повторив заяву самого Трампа, який неодноразово казав, що якби він був президентом, то Путлер не був би настільки безрозсудним, щоб вдертися в Україну. Трамп публічно не оприлюднив своїх планів щодо України, хоча неодноразово стверджував, що закінчить війну, якщо буде переобраний. На дебатах із Джо Байденом він назвав неприйнятними вимоги Путлера про вивід українських військ з окупованих регіонів та відмову України від вступу до НАТО. Ройтерс писав, що радники Трампа представили план, згідно з яким той в разі переобрання надаватиме Україні додаткову військову допомогу, тільки якщо Київ погодиться на переговори із Москвою. Окрім цього, кандидат у президенти США Заявляв, що зупинить фінансову допомогу Україні. Водночас, за словами одного із радників Трампа, генерал-лейтенанта у відставці Кейта Келлога, США попередять Москву, що будь-яка відмова від переговорів призведе до посилення підтримки України. На думку Келлога, посадити Арафію та Україну за стіл переговорів дуже важливо. Ми говоримо українцям, ви повинні сісти за стіл переговорів, і якщо ви не підете за стіл переговорів, підтримка Сполучених Штатів вичерпається, а ви скажете Путлеру, він повинен сісти за стіл переговорів, а якщо ви не підете за стіл, то ми дамо українцям все, що їм потрібно, щоб ліквідувати вас в полі. Другий радник Трампа, який працював над цим планом, Фейт Фляйц, сказав, що Україна не повинна формально поступатися своєю територією, однак Київ, мовляв, навряд чи зможе відновити ефективний контроль над усією своєю територією в найближчій перспективі. Крім продовження військової допомоги, в плані радників екс-президента США також пропонують примусити Москву до переговорів обіцянку членства України в НАТО. Як пише Reuters, із слів радника Фляйца, Трампу представляли цю стратегію, той позитивно відреагував на неї. Проте радник наголосив, що це не означає, що Трамп погодився із кожним словом плану. Водночас речник Трампа Стівен Чанг заявив, що офіційними слід вважати лише заяви самого Трампа або уповноважених членів його кампанії. Політолог і соціолог із Німеччини Ігор Ейдман розповів, якою буде політика Трампа при поверненні до Білого дому та як все це вплине на Україну. Слухаємо.
Знаете, никто не знает, как себя будет вести Трамп. Вот никто не знает. Понимаете, вот есть то, что он говорит сейчас, это вообще не имеет никакого значения. Понимаете? Он уже говорил, что если бы он был у власти, то когда началась война, то он бы там разбомбил Кремль или Москву, что-то в этом роде. Он такое, такие вещи тоже говорил. Поэтому он может говорить что угодно. Кто, как он себя вести будет, никто не знает. Поэтому, знаете, мне страшно вот раздражают люди, вот такие капитулянты, да, которые уже заранее, Трамп там к власти не пришел, и неизвестно, придет ли, а если придет, не дай бог, совершенно непонятно, как он будет себя вести. Быть, никто толком не знает. И ходят слухи, что он сидит просто на крючке у э, российских спецслужб. Но если с Орбаном все понятно, и там уши такие торчат, которых не заметить невозможно, то с Трампом доказательств нет, есть только подозрения. Вот. И более того, я думаю, что в отличие от э, Венгрии, в общем-то, где спецслужбы не, не, не скажем, не, не блещут, да, то американские спецслужбы очень сильные. Это, это мы видим по даже той же ситуации, как они предупреждали Украину о, и о войне, и о многих других действиях российских властей, которые можно было знать, только имея просто, ну, информаторов в ближайшем круге Путина. Вот. Но, тем не менее, они об этом знали. Я думаю, что если все-таки это было так, то, наверное, они бы за это время, пока Байден у власти, по крайней мере, они бы что-то накопали и обнародовали на Трампа. Но пока ничего, никаких доказательств нет.
Так что вести он себя может как угодно. И здесь заранее пугаться, как-то поднимать лапы вверх и думать, давайте мы сейчас будем пытаться срочно договариваться с Путиным, а то придет Трамп и станет все гораздо хуже и гораздо худшие условия. Это вот нарратив российской пропаганды, который транслирует разные псевдо-доброжелатели Украины.
Крім цього, як пише видання «Політіко» з посиланням на двох експертів із нацбезпеки, які підтримують Трампа, кандидати у кандидат у президенти США Дональд Трамп та кремлівський очільник Володимир Путлер ведуть переговори про те, яку частину української території Рафія може залишити собі. В статті йдеться про плани Трампа щодо НАТО в разі його переобрання президентом. І, за словами колишніх чиновників та експертів, швидке вирішення двох з половиною років українського конфлікту також, ймовірно, відіграє ключову роль у планах Трампа щодо НАТО. У рамках плану щодо України, про який раніше не повідомлялося, ймовірний кандидат від республіканської партії обмірковує угоду, в рамках якої НАТО зобов'язується не розширюватися на схід, зокрема в Україну і Грузію, і веде переговори з президентом Р Ф Володимиром Путлером про те, яку частину української території Москва може залишити собі, пише видання з посиланням на експертів, які підтримують Трампа. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Побачимося зовсім скоро. Слава Україні!